Всім привіт! Рада вас вітати! І сьогодні я до вас зі зразковим звітом по шкарпетковій пряжі, оскільки ще це актуально, ну і може комусь буде цікаво. Причому пряжа, вона, мені здається, постійно є в наявності. Вона не тільки шкарпеткова, з неї можна в'язати і класні светри. Рекомендую, хто хоче спробувати жакард. Дуже велика кольорова палітра у цього Норда і класний склад. Це NORD від DROPS. Вважається, що це шкарпеткова пряжа в одну нитку. Зараз розкажу, покажу, що виходить. А що у нас по складу? По складу у нас сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід і двадцять п'ять відсотків шерсть. Я би сказала, класичний шкарпетковий склад. Ще раз повторюсь, палітра кольорів дуже велика. Я собі брала в декількох кольорах, ну, як бачите, вже воно все росте. DROPS від NORD. Мені її рекомендувала подруга. Я рік, мабуть, чекала, щоб її спробувати. Причому шкарпеткової пряжі в мене дуже багато. І опал, і турецька, і газал. Ну, в'язала з дуже різної і ще більше її лежить. Значить, ось в мене в'яжуться червоні шкарпетки. До речі, посилання, як зв'язати такі шкарпетки, я залишу під дописом. Вона вже, ось бачите, ви вже її в'яжете, і вона, оця альпака, вона пробивається. Просто неймовірний пушечок. Отакий от. А вона ніколи до В Т О, вона трошечки начебто така, я вам скажу, цупка. Ну, як цупка? Ні, ну просто нема в неї такого, прям, знаєте, якогось м'якості від цієї альпаки. Але пух пробивається. А в мене ще, коли я в'яжу шкарпетки, зазвичай, ну це буває в холодну пору року, суха шкіра на руках. Тому мені в одну отак в'язати незручно. Я роблю отак, ниточка доволі таки слизька, вона прям ковзає по пальчиках, по спиці. Я в'яжу на п'яти спицях, і в мене є методом Magic Loop. Другу шкарпетку я дов'яжу до цього розміру і перекину на Magic Loop все. От. Тут в мене нічого складного, я відв'язала мисочок і далі резинка три на три, один ряд виворітних петель. Як в'язати від миска, я посилання дам. І отак вона росте, ця шкарпетка. Спиці номер два, і метраж у нас виходить триста сорок метрів на сто грамів, бо тут сто сімдесят на п'ятдесят вказано. От. Можна в'язати візерунками тут же по вашому бажанню. Наскільки я розумію, у цієї лінійки Норда там ідуть тільки однотонні кольори, тобто якоїсь такої о, у вас не буде переходу кольорів, меланжу чи ще чогось. Але ідеально підійде, якщо ви хочете зв'язати шкарпетки жакардом, або ж так само м'яка класна ниточка, можна в'язати светри. Кольорова палітра там просто неймовірна, можна підібрати такі поєднання, що і не снилося. І ось мої шкарпетки, я їх відв'язала. Вже ось вони випрані в мене. Ось дивіться, бачите? Я вже їх вчора носила. Ось, дивіться, бачите? Такий стоїть класний альпаковий пушечок. Вона в мене така, бачите, трошки наче сосиска, сама шкарпетка, але я вдягаю на ногу, і воно дуже чудово так все розтягується. Бо я сушила, не блокувала їх. Ось, подивіться, зараз видно вам. Вона стала така м'яка, шовковиста. Я не знаю за рахунок чого. Ну, здається, за рахунок, мені кажуть, альпаки. О, подивіться. Подивіться, яка краса. От. А, прання руцями. І далі я, після того, як випрала руками, закинула в машинку на віджим вісімсот обертів. Ось, подивіться. Мені здається, що вона з кожним пранням буде ще підвилазити. Бачите, який пушечок? Це все альпака. Дуже теплі. Я вчора в день не змогла день з ними виходити. Ну і про саму шкарпетку. Як в'язати таку, я посилання вам дам. У мене є на YouTube каналі п'ята бумеранг. три на три далі я переходжу вже по колу. І далі, відв'язавши якусь там довжину, яка мені подобається, я переходжу на резинку один на один. Тут нема нічого складного. Ну, його потім зручно, буває так, підвернути, хто любить так носити. От, це резинка один на один. І зверху оце, оце те, що багато хто з вас питав, це чотири рядочки полої резинки закриття голкою. У кого там воно не еластичне, ну, в мене воно на ногу, на мою, на мій тридцять дев'ятий залазить добре. Тобто, якби ще я вільніше закрила, то воно би було ще вільніше. Тут взагалі нема нічого складного. От. Нитка класна, кольори фантастичні. Якщо порівнювати якийсь ціновий діапазон, ну, мабуть, кольорові ниточки, коли ви купуєте якісь конкретно, то вони будуть там плюс-мінус дорожчі. Я не пам'ятаю точну ціну, по чому брала я. Звичайно, можна знайти дешевше, просто шерсть, сімдесят п'ять шерсть і двадцять п'ять поліамід. Але ця ниточка, вона вартує вашої уваги, бо це щось неймовірне, я вам кажу. Для мене просто шкарпетки взимку я в'язані шкарпетки не знімаю. Я ходжу в них в угах, я ходжу в них по дому, я в шкарпетках ходжу на тренування, тому неймовірно класна нитка. Я рекомендую всім спробувати, навіть якщо ви не планували, купіть собі два моточки. Моточок п'ятдесят грамів.
І в мене ось тридцять дев'ятий розмір, вони в мене високі вийшли доволі такі. Ну, в кого менша нога, то воно буде ще мен-, ще вище. А, або ж купіть три моточки, якщо ви любите невисокі шкарпетки, три моточки вам вистачить на дві пари шкарпеток. Це якщо у вас там розмір, ну, до тридцять восьмого, я думаю, і ви будете їх в'язати невисокі. Або ж із залишків, якщо ви не хочете високі в'язати, вив'яжете на наступних шкарпетках якісь візерунки, якийсь жакард, смужки, це буде доволі таки класно і гарно. Отак от. Я вив'язувала чітко повністю два мотка, щоб у мене не залишалось залишків. У мене такий колір вам трошки прибріхує, в мене вівсянка. Бачите, воно от навіть оця альпака, я ось під камерою воджу, а воно прям наче, наче переливається. Ну, я розумію, що світло ще так падає, але дуже класна нитка, от я рекомендую. Вона, її можна придбати, я не знаю, ну, тобто, у нас її в магазинах пряжі зустрічається вона доволі часто. Ці ще магазини, які спеціалізуються на шкарпетках, то взагалі, от. Неймовірно гарно, рекомендую. Посилання на шкарпетки я залишу. Як в'язати, оце я вам розказала. Просто коли будете закривати голкою і в'язати чотири ряди вашої патентної резинки, не затягуйте саму патентну резинку. Тобто у вас, коли ви знімаєте петлю, ваша нитка, вона не має бути затягнута, бо потім воно тягтись не буде. В мене воно еластичне, на, на мою ласту, я вважаю, що в мене така не мініатюрна ніжка, вона у мене широка, тридцять дев'ятий розмір, налазить прекрасно, ще й підйом у мене трохи є. От. Тому в'яжіть у задоволення, гарного дня!